Пане Любомире, довідалися, що наразі є рішення суду щодо позову вас і ваших колег на бездіяльність поліції та прокуратури у справі гостинного двору Прайзлерів. Ця справа вже триває понад рік, знаємо. Отож, яке рішення суду, чи, чи задовільняє воно вас станом на сьогодні?
Отже, справді суд розглядав нашу скаргу за позовом мене як голови організації про бездіяльність Луцької окружної прокуратури в порядку статті триста восьмої Кримінального процесуального кодексу. І, власне, після двох судових засідань, спочатку перше відбулося дев'ятнадцятого вересня, а потім після оголошення перерви двадцять третього вересня, суд частково задовольнив нашу скаргу. Тобто, на жаль, не повністю, як би ми цього хотіли, але частково. І ще досі ми мотивувальної частини цього рішення не побачили, оскільки суддя оголосив її тільки, тільки резолютивну частину, тобто унаслідок того, що ще сама ухвала є, не є повністю складена, повністю складена вона має бути двадцять шостого вересня, тоді ми дізнаємося більше саме про мотивувальну частину цього, цього рішення, цієї ухвали. Але наразі ми вже знаємо, що суддя зобов'язав Луцьку окружну прокуратуру відповісти на наше звернення, на нашу скаргу, яку ми адресували до них ще в серпні, де просили, власне, встановити граничні строки для оголошення про підозру особам, винним в вчиненні кримінального правопорушення. А це правопорушення ще відбувалося двадцять дев'ятого лютого в гостинному дворі. Власне, тоді ми його зафіксували, викликали поліцію, зверталися до прокуратури, щоб це кримінальне провадження зареєстрували. На жаль, тоді нічого не вдалося, і ми були змушені звертатися знову ж таки до слідчого судді. І тільки десятого травня після ухвали слідчого судді це кримінальне правопорушення зареєстрували. Від того моменту аж до тепер, на жаль, ні поліція, тобто ні слідча, ні прокуратура не вчиняла активних слідчих розшукових дій для того, щоб виявити осіб, які безпосередньо робили це, цього допомагати, тобто повністю передав всю цю інформацію як показання свідка. І як наслідок, навіть незважаючи на це все, досі про підозру не оголошено. Тому ми мусили звертатися з такою скаргою до Офісу Генерального прокурора, і вже пізніше, коли її не розглянули на рівні Луцької окружної прокуратури, ні на рівні Волинської обласної прокуратури, мусили звертатися вже на бездіяльність прокуратури до суду.
Пане Любомире, а чим для вас пояснюється ось ця бездіяльність спочатку поліції, а пізніше і прокуратури?
Я вважаю, що це є послідовна бездіяльність як поліції, так і прокуратури, оскільки я вже от згадував вище, що навіть для того, щоб просто зареєструвати кримінальне провадження, треба було звертатися до Луцького міськрайонного суду, до слідчого судді із скаргою на бездіяльність слідчого, ну, чи, чи власне уповноваженої особи Луцького районного управління поліції, яка мала би зареєструвати це за нашою заявою. Тобто це є буквально зобов'язання відповідно до статті двісті чотирнадцятої Кримінально-процесуального кодексу. І, на жаль, поліція послідовно не виконує своїх обов'язків, на жаль, прокуратура також. І я вважаю, що це є протиправна бездіяльність і ну, це є послідовна позиція органів правопорядку ось в нашому місті. І саме через висвітлення цієї позиції в медіа, саме через те, що люди звертають увагу на, на цю справу, саме через це вони хоча б щось роблять, хоча насправді їхні обов'язки і їхні повноваження є значно ширші, і вони б вже мали би давно оголосити про підозру. Тут можна ще також нагадати, що в Кримінальному процесуальному кодексі, зокрема, є норма про те, що після оголошення про підозру така категорія злочинів, це є не тяжкий злочин, вона, ця справа має розглядатися протягом двох місяців і бути передана після оголошення обвинувального акту до суду. Однак, оскільки поліція не зацікавлена в тому, щоб притягати винних до відповідальності, як також і прокуратура, то вони затягують саме на цьому моменті, де можна сказати, є така шпарина в кримінальному законодавстві, тобто, наприклад, зобов'язання щодо того, щоб е, оголосити підозру в певний строк, її немає. Тобто є таке поняття, як розумні строки, і вони не є чіткі. Тобто якраз от, власне, суд або, наприклад, прокурор вищого рівня має визначати, чи справді ті строки, які, які витрачені на проведення певних процесуальних дій чи прийняття процесуальних рішень, чи вони є розумними. Тобто це є досить така суб'єктивна характеристика, і, власне, суд і мав би це визначити. Однак, на жаль, суд, в який відбувався двадцять третього березня, не звернув увагу саме на це, звернуло увагу більше на бездіяльність прокуратури, про те, що нам не, на наше звернення не видали мотивовану ухвалу, тобто, наприклад, про задоволення нашого звернення чи про відмову. Тобто це був просто лист і, власне, зобов'язали ну, відповісти саме в такому форматі, тобто мотивованої ухвали. Я все-таки очікую, що буде таке, таке рішення. Тобто воно може бути і не в вигляді ухвали, може бути в вигляді листа, але ну, тоді воно має бути, це має бути передбачати якісь дії прокуратури, а не просто, тобто, як оце нам відповіли в тому листі в, наприкінці серпня цього року, що прокуратура вже і так робить досить успішні дії і нічого, якби нікого зобов'язувати ні до чого не потрібно. Тобто, на жаль, ну, ми всі бачимо, тобто це не треба дуже багато думати, щоб зрозуміти, що прокуратура нічого не робить, бо вже пройшло більше п'яти місяців від дня реєстрації кримінального правопорушення і початку кримінального провадження, однак досі не оголошено про підозру, власне, особам, які вчиняли це правопорушення.
Пане Любомире, а розкажіть про передісторію для тих, хто, можливо, ще не зовсім в контексті, передісторію е, цієї судової тяганини. З чого все починалося? Ви згадували про лютий, про гостинний дім Прайзлерів. Отож, що тоді відбулося і що наразі, наразі там відбувається?
Ну так, насправді ми ще від початку всієї цієї історії, яка, про яку ми насправді дізналися ще в січні дві тисячі двадцять першого року, говорили, що вона є дуже непрозора, що громаду обманюють на рівному місці і комунальне майно передають незрозумілим людям. Пізніше журналісти із редакції «Конкурент» довідалися, що ці люди безпосередньо пов'язані з Ігорем Палицею, і з його, його бізнес-корпораціями, тобто це його бізнес-партнери, і безпосередньо також їм були передані ділянки на вулиці, це оця гостинний двір, це вулиця Кафедральна, чотири, також на, на розі навпроти гостинного двору на вулиці Кафедральній, тринадцять, і також на вулиці Драгоманова, п'ятнадцять. Це все буквально протягом останніх місяців, тобто дві тисячі двадцять четвертого року, і тобто, ну, протягом цього першого півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Однак вся ця історія тягнеться ще з дві тисячі сімнадцятого року, коли Ігор Палиця, який був на той момент головою Волинської обласної ради, своїм, ну, власне, на сесію виніс рішення про те, щоб передати це майно із спільної власності обласної ради до власності Луцької міської ради. І, власне, це все було передано у дві тисячі сімнадцятому році. Однак, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, аж до тепер ніяких дій для того, щоб зберегти пам'ятку архітектури, вчинено не було. Тобто Луцька міська рада, яка вже, можна сказати, вже має скоро буде, ну, вже, вже вісім років, вже вісім років повних, як володіє цим майном, вже скоро вже буде вісім років, ну, ще наразі сім, вона не зробила ніяких дій для того, щоб цю пам'ятку архітектури зберегти, натомість зробила все для того, щоб передати її із, передати її в оренду ось цим незрозумілим людям в, за допомогою непрозорого його механізму державно-приватного партнерства, який був створений за часів Януковича, і, власне, для того, щоб не залучати громаду до прийняття рішень. Тобто ми пропонували альтернативу у вигляді архітектурного конкурсу, і саме за те, що ми таку альтернативу хотіли висунути на розгляд сесії міської ради, саме за те, що ми проводили це в форматі, в такому демократичному форматі зборів громадян з питань місцевої ініціативи, саме за це на мене потім склали адміністративний протокол, і вже почали переслідувати безпосередньо мене у суді, в суді. Ось, і, зокрема, також дев'ятнадцятого вересня точно такий самий протокол за цією самою статтею на мене склали знову. Нібито я знову вже порушував правила проведення мирних зібрань, оскільки ми, коли йдемо до суду, переважно робимо це також в форматі мирного зібрання, збираємося там, чи в якомусь іншому місці йдемо вуличним походом, чи збираємося вже безпосередньо перед судом і висловлюємо наші вимоги. І саме за це, знову ж таки, мене притяг... хочуть притягнути до відповідальності, однак ми виграли ту справу, яка дійшла до, вже до Волинського апеляційного суду. І я впевнений, що і цю виграємо, і що, ну, так це незаконне обвинувачення буде скасоване.
Ми впевнені в цьому також, пане Любомире. Чи правильно я вас розумію, що, зважаючи на передісторію цієї проблеми, варто було б наразі і притягнути до певної відповідальності і безпосередньо луцького мера Ігоря Поліщука?
Насправді дуже, <laughs> можливо, хотілося би це зробити, але це не так просто, оскільки всі ці процедури, які здійснює Луцька міська рада, вони всі передбачені переважно законом, і вони стараються дуже ретельно слідувати ось цим нормам державно-приватного партнерства, навіть незважаючи на те, що ось в цьому конкурсі на, на оренду цього майна, для того, щоб бути цим приватним партнером, в цьому державно-приватному партнерстві подався всього один учасник, і всім відомо, що цей учасник – це є безпосередньо бізнес-партнер Ігоря Палиці, тобто це Артур Лупашко, який, який адмініструє його готелі у Буковелі, і який, ну, загалом теж займається його готельним бізнесом.
Угу.
Всім переважно, ну, тобто це все одно відповідає нормам чинного законодавства. Тобто навіть якщо один учасник конкурсу, а всі інші не подалися. Тобто можна сказати, що Луцька міська рада, вона зробила такі неконкурентні умови конкурсу, тобто зробила їх завідомо такими для того, щоб туди подався всього один учасник, і один учасник переміг. Але, ну, наразі це дуже важко довести, і навіть якщо це, ну, доведеться, якщо це вийде довести, то два важко притягнути до відповідальності. Натомість реакція громади могла би бути справді активнішою, ну, бо я думаю, що тут не треба дуже добре розумітися в якихось нормах чинного законодавства, щоб зрозуміти, що, ну, конкурс з однієї особи – це взагалі не конкурентно. Тобто, що тут є дуже велика, дуже великий предмет для тут для для корупції, для корупційних ризиків, або просто чисто для такого дерибану комунального майна.
Пане Любомире, ви говорите, що реакція громади, громадськості мала б бути активнішою, то, на вашу думку, чому все-таки вона такою не є?
Ну, я вважаю, що все-таки обставини воєнного часу вони дуже сильно впливають. Велика кількість активних громадян із нашого, із нашої громади, вони безпосередньо беруть участь в бойових діях, і цим злочинно користуються, користуються посадові особи Луцької міської ради, оскільки вони, ну, тобто, дозволяють собі дуже багато речей, які в минулому могли б нанести, наприклад, їм репутаційні ризики, але оскільки, наприклад, час майбутніх виборів не визначений і взагалі, тобто їхня вся така подія відбудеться десь ось в найближчому майбутньому, найближчому році, то безпосередньо вони займаються ось такими, можна сказати, ну, відверто, відверто невигідними для громади схемами, без жодної відповідальності за це, ну, принаймні наразі.
Пане Любомире, і що має бути далі? Як довго ви налаштовані відстоювати гостинний дім Прайзлерів?
Наразі ми плануємо, що все-таки прокуратура оголосить про підозру. Ми були б дуже зацікавлені в тому, щоб винних притягнули до другої статті двісті дев'яносто восьмої Кримінального кодексу. Це, зокрема, йдеться про умисне незаконне руйнування об'єктів культурної спадщини чи їх частин. І, власне, ну, там вона передбачає до трьох років обмеження волі. Ми все-таки вважаємо, що, власне, суд має встановити чітке, покарання за цей злочин. Тобто ми тут ну, не будемо говорити, яке саме має бути це покарання, але винні мають бути притягнуті до відповідальності, і це насправді покаже, що ну, в нашому суспільстві має панувати верховенство права, а не ось цей дерибан, а чи, наприклад, якісь злочинні зв'язки між представниками органів, правоохоронних органів, органів місцевого самоврядування і якогось бізнес, бізнес якоїсь коаліції чи бізнес-імперії.
Що ж, дякуємо вам за вашу небайдужість, за вашу роботу, за те, що відстою-, відстоюєте пам'ятку архітектури місцевого значення, гостинний дім Прайзлерів. Отож, нагадаю, що про рішення суду щодо позову активістів пана Любомира, як голови громадської організації «Семиярусна гора» на бездіяльність поліції, а також прокуратури у справі гостинного двору Прайзлерів спілкувалися безпосередньо із паном Любомиром Дмитришиним. Тож, пане Любомире, тримайтеся і на все добре.
Дякую, до побачення.